Вас вітає Kma. Сьогодні розглянемо мобільну пилораму від австрійської компанії HOLZMANN MOBAS два. У поєднанні з вашою ланцюговою пилою пилорама дозволяє вам обробити стовбури дерев на дошки. Конструкція пилорами MOBAS два нереально проста. Отож, що ми тут бачимо? Ручка для регулювання висоти з вимірювальною шкалою на колонці. Зміщується на роликовому транспортері, який знаходиться на рамі довжиною два та один метра. В даного пристрою для безпечної та комфортної експлуатації вашої бензопили розміщена рукоятка управління, на якій є важіль збільшення або зменшення обертів для керування вашою бензопилою. В комплект до пилорами йде дві опорні стійки з тримачами для колод. Для зручності обробки деревини більшої довжини ви можете придбати у нас подовження рами HOLZMANN MOBAS два R B, що дозволяє збільшити максимальну довжину різання на один метр, враховуючи весь кріпильний матеріал. Ми готові полегшити вам життя. Переходьте на сайт та замовляйте.